Всім привіт, з вами Лео.
І Хен Тен.
Це наш новий друг. І сьогодні будемо проходити паркур на версії 1.7.2. Сервер буде в ссылці.
Сьогодні ми будемо проходити карту Северс.
Зараз я доганяю.
Давай, заходь.
О, я вже тут. Доганяй.
Доганяю. Що, здох?
Так.
Я ледь проскакав вообще.
Привіт.
Короче, мені здавалося, що то я ще каліка в паркурі, виявляється, то ти каліка.
Я не каліка.
Ти гірше, ніж я. О, так. Чекпоінт. Привіт. У мене вообще половина землі.
<laughs> Що?
У мене половина землі.
Ти не туди пригаєш.
У мене секунд зависло. Я походу зараз не виб'ю. А, ні.
Виб'є, то виб'є.
Окей, тоді не будемо дуже сказати, бо я вже замотався.
Я на тих твоїх нелюбимих стовпчиках. Стовбиках.
О, ні. Я зараз до них дойду, так дійшов.
Я на тій землі. Чекпоінт.
Я тут тяжко проходжу. От мені то дуже тяжко проходити якісь там пісні.
Чек. Чекпоінт.
Я от тоді майже дійшов до чекпоінта, але ні, мусив. Бля, ти мусив заступити.
<laughs>
Єй, майже на чекпоінті.
Ти пройшов був той паркур?
Я вчора проходив його.
І пройшов?
Так, до кінця. Тільки не з першого разу. Я ж, короче, я з годину проходив вчора.
На.
А ти пройшов там?
Ого, я тебе до.
Чуєш, а ти проходив тут карту Сонік?
Сонік, Сонік, та.
Я ні. Я не розумію, як там пройти, там якось дебільно. Я там тільки раз заскочив на ту штуку там, де треба.
А проходив там, де на скелетах треба пригати?
Де? О, я там не проходив. Я дивився, чувак, короче, чуваки там проходять, тепер.
Я майже був пройшов.
Ти майже?
Чесно. Там просто там неможливо допригнути, там об стелю б'єшся.
О, чекпоінт.
Я не знаю, як там допригнути.
Бляха, я впав.
Я впав!
Я теж на тому самому впав.
Ти хоча б бачив, як я впав?
Ні?
Я стою і падаю.
А ти з шифтом граєш, я без.
Я теж без. Я просто став.
Шифтом якось по-дебільному, скажи.
Угу. Тут тільки нуби грають, що ти.
Ну не нуби, то всі грають з шифтом, але мені якось непривично, я не встигаю кнопку нажимати.
Якась табличка вискочила. Що за.
Так, я вже майже прийшов, а? Пройдеш, пройдеш?
Пройду, пройду.
Просто тут ти пехатися.
Да.
Треба, знаєш, скачувати карт.
Хе-хе, хе-хе.
Ти зараз сам здохнеш.
Я на тих таких, типу, сходинках.
Я теж на них.
Є, майже прийшов. Ще, ще. Є!
Все?
Єса! Пройшов, я пройшов.
Добре, чекай, тепер я поки пройду.
Еге, еге.
Я вже теж на них.
І хто паркурист?
Та чекай, чекай, я вже на них йду.
Тут якийсь пацик бере і стоїть і пригає. О. <laughs> Якийсь ідіот.
Бляха! Давай тоді ще раз проходь, короче, мені не було.
Що? Ти вийшов?
Ні, я далі не проходжу.
Коротше, я йду на перший.
Окей, зараз прийду до тебе.
Я на першому. Тут ось тільки.
Ой, скайп лагає.
Ай. Я через людей ніфіга не бачу. Майже. Чекай, давайте попробуємо обманути систему. Я пробую обманути систему. Я обманув систему.
Як?
Пригнув з першого до четвертого.
Я теж так завжди роблю. Я так завжди стрибаю.
Це називається обманути систему.
Навіть не можу. Дівчата, так профі стрибають. Ні!
А, я впав.
Я не можу, я серйозно, я ржу з
Ти на якому паркурі?
Я ще досі на тому, я там до тих сходинок, бляха. Бляха, то контрол заїзд не працює, то в мене той, задалеко стрибне, то вообще не дострибну, тупо перед стрибну.
Давай вже проходь.
Тут чувак пройшов той на голову, тут на скелетах, тут карту під кубик. Тільки що якийсь чувак прийшов, просто бачиш?
Я не розумію, як я прийду. Там я пригаю об стелю долбаюся завжди.
Я вообще там вообще не можу, я на перші голови не можу нормально. Є!
Прийшов.
Так, ти на якому паркурі?
Перший.
А, я до тебе. О, досі тут.
<laughs>
Я з першого разу дострибую до першого чекпоінту. Майже з першого разу не дострибую. Та блін, в мене ж якийсь контрол дебільний. Як я тут дострибую? Окей, тоді вже.
Я на голові ендермена.
Так. А.
Чекпоінт! Є, я на чекпоінті.
Я тоді по старинці пройду.
І.
Оп, оп. Так, чекпоінт. Ще ні, ще не чекпоінт. Ай-яй-яй, я спасем. Ла-ла-ла-ла-ла. Путін, Путін. Не знаєте хто.
Хто українець, той пойме. Та йо.
Ідіот якийсь.
Я стою на чекпоінті і падаю.
Я ненавиджу, там теж по стовбиках стрибати, я завжди на них падаю. Я її тільки вчора пройшов.
А, на тих. Легеньке. Та йо!
Так. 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 Тепер голова Ендера, на голову Ендера. А шкода, що нема в Майнкрафті голови Ендермена.
Мгм.
Так, чекпоінт, головне достриб.
О!
Достриб.
Yes! Нарешті ти мене догнав.
Ти прийшов вже?
Ні, майже. Подивись зліва.
Так я майже там собі стрибаю. Стрибаю.
Опа! А, юпере, я впав.
Так. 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 Так, так, так. О, дивися, де я.
Я там, я ще далі там був впав на один. Я зараз дойду до тебе.
Так, я до стовпика. Сто остовбики. Стовбики. Мене
О, yes. Приветика.
Так, я вже майже прийшов.
Є.
Все, я прийшов. <laughs>
Я майже.
Де?
Я на передостанній і пройшов паркур.
Так, все, давай.
Давай на другий.
Давай. На другий?
Так.
О, ні, я ненавиджу, я ще ні разу не пройшов.
А я його дуже люблю. Диви, як я скакаю.
Я теж тут прошу, тут от тут. Я не вмію, дивись, бачиш, тебе вже не
Я вже так далеко.
Тебе теж лаг був?
Я вже дуже далеко.
Що за бред? Я стрибаю, воно мені назад вертає.
Еге.
Окей.
А, я впав.
Так, я тепер дуже легко до мостика доходжу. Я колись навіть до того мостика не доходжу. Я от після мостика я вже не вмію. Я завжди падаю. Ця карта, мені здається, вона майже найлегша.
Яка ця?
Так. Ну, якщо чесно, для мене найлегше це те, що ми першу проходили, север.
Третя?
Так, вона для мене найлегша. Я її вроді першою пройшов. Ні, першу я пройшов карту Gold. Тут ще якісь гімно. Я її довго проходив дуже. Та блін,
Ти грав Gold?
Я проходив цю карту Gold, я ще годину проходив. <laughs> Поки в мене флешплеєр качався. А, боже мій. О, диви, обман системи, диви, де я.
Де?
Обман системи. Знаєш, куди можна застрибнути, попробувати?
Аж туди? А, бачу.
Так, і потім там зверху.
Як ти туди допригнув?
Що?
Як ти туди допригнув?
Я просто скосив і мені туди допригнуло.
Ну ти даєш.
А ти пишеш тут помилка, там пише: "Ви начали заново".
Заново?
Так. Почитай. Програйте, ви будете писати заново.
Чекай, я на чекпоінті? Yes.
Впадь просто.
Я в печері пригаю.
Ну, впадь, будь ласка.
Я не о.
Короче, ти побачиш, то там напиши в чаті.
А ні, я не можу, бо я в чекпоінті, там пише.
Ні, бляха, ти знаєш. Треба shift якось на це використати.
Я впав біля заліза якогось там.
Як ти проходиш ти?
<laughs> Я падаю на першому місці.
Треба буде раз сюди на тому скіні доходити. Ні. Ну я пройду. Чувак, я застряг, я в воді можу плавати. У мене тільки що ще один лаг був, я опинився на другому блоку.
Серія підходить к кінцю. Ставте лайки і підписуйтесь.